Повномасштабна війна неабияк вплинула на кар'єри, а іноді й життя українських спортсменів. Хтось нині боронить батьківщину на передовій, а хтось, попри всі труднощі, намагається пробитися на міжнародний рівень і розповісти про всі російські злочини. В Україні стартував мультимедійний проєкт «The Will to Win» або ж «Воля до перемоги», що також покликаний донести до світової спільноти правду про російсько-українську війну. Докладніше у наступному матеріалі.
Проєкт об'єднав шість історій про те, як велика війна вплинула на український спорт. Хто їх розповів, можна побачити на цих світлинах.
Це головний мультимедійний проект, який супроводжує участь України в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року.
Серед героїв проєкту і восьмирічна гімнастка Олександра Паскаль. Вона втратила ногу внаслідок російського обстрілу двадцять другого року, проте зберегла жагу до спорту та мріє про нові змагання. І колишня перша ракетка України Сергій Стаховський, який з початком повномасштабного вторгнення Росії став на захист батьківщини зі зброєю в руках та продовжує свою військову службу.
Моє основне послання, що ми навіть в умовах повномасштабної війни маємо продовжувати жити, маємо продовжувати думати про наступне покоління, про молодих а, спортсменів, які зростають, і намагатися їм дати хоч якесь світло в кінці а, цього достатньо важкого тунелю.
У нас війна застала нас в Харкові, наш басейн зруйновано.
Марина та Владислава Алексієви також героїні проєкту. Багаторазові чемпіонки світу з синхронного плавання зараз готуються до своїх чергових Олімпійських ігор. У Парижі планують не лише позмагатися за нові медалі.
Зараз у спортсменів максимально е, велика відповідальність перед державою. Загинуло більше ніж п'ятсот спортсменів, зруйновано більше ніж п'ятсот спортивних майданчиків. І ми це все намагаємось донести до міжнародних медіа, спілкуватися ще більше про війну. Навіть якщо нас не питають, то треба все одно щось сказати.
Показувати, що українці сильні, незламні люди, що спортсмени можуть, незважаючи на такі умови, можуть показувати гарний результат та представляти гідно свою країну.
До створення мультимедійного проєкту долучилася асоціація «Дивись українське». Глядачам представлена не лише фотовиставка, а й короткометражні документальні фільми. Вони показують, як саме українські спортсмени долають драматичні виклики війни, особисті втрати та страждання.
Наш ворог зруйнував наші спортивні споруди. Він е, вбив наших олімпійців, наших спортсменів. Він змусив спортсменів йти воювати на фронт. Але час вирішує, сила вирішує, сміливість вирішує. І буде так, що Україна буде в Парижі, а нашого ворога там не буде. Я щиро вдячна ще раз всій команді, яка зробила цей, цей неймовірний, неймовірний проєкт.
Хочу подякувати, перш за все, Офісу Президента за ту увагу, яку сьогодні приділяється нашому спорту, зокрема підготовці до Олімпійських ігор, і розуміння того, якою важливою є ця трибуна задля того, щоб показувати <clears throat> наші цінності, наше прагнення і нашу волю до перемоги всьому світу.
Творці проєкту «Воля до перемоги» кажуть, фотографії з підписами його героїв в майбутньому ще й допоможуть зібрати кошти на потреби наших захисників. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.